І, розумієте, Трампу є що пред'явити. Тобто, якщо Трамп зараз пред'явить Володимиру Зеленському, я йому тільки поаплодую, скажу: Трамп, тримайтеся. Я за вас в даному питанні. Ну, тому що ми не праві. Це при тому, що я український громадянин, я чудово розумію, що ми в даній ситуації не праві. Просто-напросто. І те, що Трамп нам не хоче нічого безкоштовно давати, по-перше, це його суверенне право. Це раз. По-друге, скільки можна, це два. І по-третє, чи не можеш ти, чувак, в даному випадку Володимир Олександрович, трішки подумати своєю, як не дивно, головою і перейти, так би мовити, в конструктивне русло. Просто візьми і підпиши ленд-ліз. Можна пояснити Трампу, що його дії, даруйте, я, так би мовити, не ношу, як би це сказати, рожевих окулярів з приводу Трампа, ну, тобто я далеко не розділяю його думки, але в даному випадку я розділяю його політику. Тобто в даному випадку, коли він строго дивиться на Володимира Зеленського, я прямо двома руками за. Тобто цю історію я розділяю, я розумію, що ми не праві. Ну от що нам зробити, коли ми не праві? Ми мало того, що не праві, ми і далі намагаємося протиснути історію, що допоможіть нам безкоштовно. Народ, ця тема не має мусолитися в інформаційному полі, ви тільки шкодите. Розумієте, ви не сприяєте перемозі України. Ви, якщо чесно, працюєте на Путіна, якщо строго так казати. Тому що через 2-3 кроки, це не перший крок. Розумієте? Це праця на Путіна не першого кроку, коли там все очевидно, навіть тим, хто має мінус там 10 в очах. Тобто, це історія в 2-3 кроки. Коли ви потураєте інфантильності української влади, ослаблюючи цим самим і нашого президента, і нашу країну, 2-3 кроки, то кінцевим бенефіціаром цієї всієї історії буде Володимир Путін. Тому що він скаже, що вірним шляхом йдете, товариші. Таку непідготовлену країну з таким поганим запаленням Мені, так би мовити, ви ще тільки на блюдці піднесіть, і я вам взагалі подякую. Корисні ви мої ідіоти. Він так і скаже. Звісно, що Путін при цих розкладах він ніяк не вийде з поля бою. Він не припинить бойові дії, хоча, так би мовити, діалог він буде вести. Він бачить, що ми в надслабкій позиції. Погано, що нашу надслабку позицію не бачить наша українська влада. Вона мало того, що хоче чути про себе тільки хороше, ну, тобто це окрема тема, це, так би мовити, ми, історики, часом любимо таких правителів. Ну, тобто таких правителів історія нагинала. Не раз і не два. Ну, тобто, дивом, наприклад, цю всю історію при Мегідо вирулив Рамзес. Дивом. І те його врятувало, те, що, ну, плюс-мінус, тоді не було такого сильного розриву в технології, хоча, якщо чесно, колісниці у його ворога були серйозні на той час. Ну, тобто там також був ефект несподіванки. Але тим не менше, Володимиру Зеленському вже не вирулити методом Рамзеса і сказати, що, типу, і він переміг, і асірійці перемогли. От такого вже не буде, чесно.